Людина феєрверк, тому для мене це, я не знав просто про ішемічну, він, само собою, що як нормально, звичайний нормальний пацан так не роз... по всім направо-наліво не розказував, що у нього якась там самохроніка якась була. Тому для мене це було, як, знаєш, як грім. Тому що він постійно був феєрверком, він постійно щось придумав, постійно щось вгадував. І не дивлячись на те, що там постійно якісь у нас були заруби ідеологічні між собою, знаєш, повага завжди була присутня, тому що це історія.
А як ви вирішували ці ідеологічні заруби? Бо зараз у багатьох в голові думки про...
Та як вирішили? Все одно, бачиш, те, що, те, що хлопці вже адаптували і запустились в україномовний тур, і, типу, заявили цей тур, типу, усвідомили. Хотілося б раніше, пізніше, пофіг. Головне, що воно все усвідомилось, в голові устаканилось. А, а, а те, що сталося, ну, всі там будемо, це сто відсотків. А, знаєш, тому що сто відсотків виключно смертність. А ідеологія, вона завжди була і буде.
А, давай найяскравіший спогад про нього, от особисте щось, якась історія чи якась ситуація, можливо.
Да. Ой, та в мене до хрена з ним, типу, в мене навіть на початку знайомства ще це було вже, типу, знаєш, що називається, коса на камінь. Ну, весело було. Весело було, завжди було. Типу, я багато навіть якихось летючих фраз, в котрі в розмовах від нього вилітали, вони, я потім, типу, зі сторони дивлюсь, вони е, приліплюються, вони, знаєш, як така, як е, летяча, якась така, леті, летячі парафрази, котрі вже лишаються в тебе.
Наприклад.
Ну, не знаю, коли хтось погано себе поводить, я пам'ятаю, на Таврійських іграх він вперше приїхав, хтось погано себе, ну, що вів себе кое-как, знаєш, він на нього подивився і комусь так, це чий знайомий. І все, мені, мені це, знаєш, як паразит, воно вже приліпло. Я це, ну, такі от маленькі, потім я пам'ятаю, що коли ми тільки там, початковий гурт був, тільки вперше приїхали на Таври, а вони вже там виступали, типа, людина феєрверк, тому для мене це, я не знав просто про ішемічну, він, само собою, що як нормально, звичайний нормальний пацан так не роз... по всім направо-наліво не розказував, що у нього якась там самохроніка якась була. Тому для мене це було, як, знаєш, як грім. Тому що він постійно був феєрверком, він постійно щось придумав, постійно щось вгадував. І не дивлячись на те, що там постійно якісь у нас були заруби ідеологічні між собою, знаєш, повага завжди була присутня, тому що це історія.
А як ви вирішували ці ідеологічні заруби? Бо зараз у багатьох в голові думки про...
Та як вирішили? Все одно, бачиш, те, що, те, що хлопці вже адаптували і запустились в україномовний тур, і, типу, заявили цей тур, типу, усвідомили. Хотілося б раніше, пізніше, пофіг. Головне, що воно все усвідомилось, в голові устаканилось. А, а, а те, що сталося, ну, всі там будемо, це сто відсотків. А, знаєш, тому що сто відсотків виключно смертність. А ідеологія, вона завжди була і буде.
А, давай найяскравіший спогад про нього, от особисте щось, якась історія.
Да.